Проведення централізованого водогону з якісною водою в районі, який в народі має назву Чорногір'я, від нового водозабору, на жаль, було призупинено на початку цього року. Однак на даний час ситуація змінилася на краще. Днями міський голова зустрівся з мешканцями цього району і обговорив питання стосовно відновлення розпочатих робіт.
Скважина есть, вона 100-метровой глубины, вона під там якимсь меловым горизонтом, то есть вода чиста, де Стефанюк живе, ви там можете пройтись, подивитися.
На каком месте?
Обгорожено там.
Там загорожена зараз заборчиком вона вже, да.
Сеткой обгорожено.
То есть эта скважина буде сделана методом не башни водонапорной, як обычно, а под землей будет стоять все оборудование, в колодце станция автоматичной подачи воды, то есть непрерывной подачи воды и поддержки автоматического давления в системе. То есть це буде современный водозабор по всім нормам, які зроблені. Води в той скважині хватить для того, щоб запитати весь поселок Черногорію, в том числе и ту сторону до первой школы. Колись в будущем, так? То есть тепер наші действия. Владимир Иванович, труби вже везуться, зараз вони знаходяться там десь в Донецьку, да? Десь зупинилась поки машина. Ну, вони буквально, я думаю, що до понедельника приїдуть. І з понедельника буде монтаж труб, і вони будуть проложені, ну, тиждень максимум, я думаю, що спаяються. І ми дійдемо до вулиці Комінтерна, як і обіцяли. Дальше. Наша задача, щоб включити водозабор, щоб були водопотребителі. Иначе включать його без водоабонентов смысла немає. С одним квартирой или с одним домом тоже включать его смысла нема, потому что насос работать на один дом это практически нереально. Поэтому наша задача, у нас есть октябрь и есть ноябрь. Наша задача постараться провести хоть на якусь улицу, конкретную улицу, воду в цьому году. В следующем году наша задача закончить первый этап всех улиц, це Коминтерна, Энгельса, Пролетарска и до Октябрьской улицы, в том числе Октябрьскую. Это первый этап, мы должны на следующий год закончить полностью с выходом до второй школы и с выходом до улицы Памяти. Вот там мы должны вот так вот сделать. Это первый этап. Проектная документация сделана. Мы получили ось тільки що недавно, буквально забрали на цьому тижні експертизу, получили висновки, що наші кошториси, проекти соответствують госстандартам і так далі. І тепер ми можемо строить. Почему ми сьогодні до вас приїхали? Потому що ми можемо, по суті, з завтрашнього дня або з сьогоднішнього дня начинать заниматься конкретно водопроводами. Поки ми не получили проектну документацію, разговор був бесполезный. Потому що могли внести замечания, зауваження, на доработку і тому подобне. Є державна процедура, ми її витримали повністю.
Счета наши разблокированы. На счетах у нас есть 200 тысяч гривен денег в горсовете на строительство водопровода по цей, ну, на цей первый этап. Сейчас в бюджете деньги есть. На счету эти деньги есть. То есть це не виртуально, це не обещание, це конкретно есть деньги. Поэтому мы, як только Владимир Иванович пролаживает трубу до улицы Коминтерна, дальше после Коминтерна мы с ним заключаем угоду с понедельника, условно, так? И мы за счет горсовета от Коминтерна до Октябрьской, оцей переулок перериваем, ложим центральную трубу диаметром 160 мм с колодцами на каждой улице на разветвление на кооперативы. То есть на каждой улице будет сделанный колодец, там, по-моему, гидрант и так далее, там надо дивитися по проекту. То есть дальше мы работаем в следующем порядке. Создается на улице кооператив, вы сами собираете собрание, кто там ваш глава кооператива, сколько вам нужно домов, які дома нужно делать ответвление, потому что буде паяться все пластиком. Пластиком, высококачественным, долговечным. І наша задача, коли будемо ми по вулицям вести водопровод, сразу понимать, що сразу робить ответвление, тройник ставить в дом і заводить в конкретний дом, який хоче. І наша задача буде з водоканалом визначитися кожному по кооперативу, по кожному двору, де буде колодязь. Во дворі, і в ньому счетчик, вентиль і так далі. Или якщо в дворі немає можливості, тоді де на вулиці, щоб сразу там смонтувати колодець, люк і ці всі вещи, коли будемо сразу ці вещи делать. Щоб потім не було такого, що проложили водопровод, хтось забувся, опять розриваємо, опять розкапуємо і так далі. Почему? Ваш край, це ваша Чорногорія вся, вона страшна по состоянию дороги, ми це знаємо. І сьогодні робити ідеальні дороги тут ніхто не буде, бо тут буде все перерито, повністю, всі вулиці, за полтора года. Поэтому мы понимаем цю ситуацію. Кой-де попідсипали там, де можна, ще трошки підсипемо. Но основна задача – це сделать воду, дать вам. Поэтому поэтапно, мы примерно ориентировочно, ну плюс-минус, грубо десь, в конце жовтня, грубо, ложим, начинаем копать эту трассу и ложим центральную трубу с врезками в эти дома. Врезки делая каждый дом свой индивидуально за свой счет. Горсовет це не оплачивает. Это ваше улучшение ваших <clears throat> конкретно жилищных условий каждого. По улице кооператив собирается, с кооператива труба, с нас все остальное. То есть от кооператива задача купить трубу. Количество, метраж, что?
Центральну чи свою по вулиці?
Свою трубу по улице, уличную трубу. Кооператив, почему кооператив? Потому что хтось скаже, я сейчас не хочу. Есть такие будут, 100%. Кооператив собирается, собралось 50 человек, сумму разделили на 50, условно кажемо, вышло там каждому по 500, 800 чи тисячі гривень. Трубу, за трубу, всі земельні роботи, копання цього всього, а тут копати, повірте, ну, це не в полі копати. Ми беремо на себе, і я обіцяю одно, винести питання на сесію, і денег буде не хватать, ми їх додамо денег, щоб, ну, на цю вулицю сделать полностью, откопать и зарыть. Врезка в дом каждого індивідуальне питання.
Кому интересно ознакомиться с проектом, пожалуйста, горсовет, мы Да, можете прийти, подивитися, там де, откуда, куда.
15-й кабінет.
На сьогоднішній день ми тільки ось позавчора забрали документацію, сьогодні приїжджали проєктанти по водозабору, нам дали діаметри труб, длину їхню і все остальне, якою толщиною, якої марки труба і так далі. На глаз робити ніхто нічого не буде, тому що це серйозний об'єкт. Серйозний об'єкт. І ми, от, у нас є примір, там, почему як. У нас були жителі вулиці Ватутіна, які самі купили якусь ліву трубу по дешевці десь, закопали її в землю, потім розровняли вулицю, підсипали щебнем, а потім 11 чи 14 поривів було в течение місяця. Через двір рвало все, тому що вона просто негодна. Поэтому трубу, если будете покупать, с сертификатом, иначе никто ее ложить не будет. Заводскую, есть телефон завода, где Владимир Иванович берет центральную трубу, вызваниваетесь, собираете деньги. Мы сможем в этом году постараться, попытаемся постараться одну улицу сделать, запустить. Буде це Комінтерна, буде це Енгельса, буде це Пролетарська, чи буде це Октябрьська, зависит від того, який кооператив перший купить трубу. Той, хто не купляє трубу, навісно. На новий бюджет, на нову сесію.
Ну, да, скільки метрів труби?
Дивіться, от примерно по проекту, ну, тут надо дивитися, по чому ви домовитеся з заводом, это ваше право.
Ну, приблизно хоч. Ну, хоч приблизно.
Бо, собственно говоря, проектанти посчитали вартість труби, середньоукраїнську ціну, посчитали, например, да, допустим, що от беремо, яку тут саму таку просту взяти, щоб вас не злякати зразу.
Та ладно.
Зіну Лучко.
Да.
655 метрів буде стоїть 42 тисячі гривень. Це примерно по 800 гривень з кожного.
Двора.
З двора. До цієї роботи будуть підключені максимум работники нашого водоканалу. Бо їм вже важно знати зараз, хто буде абонентом і так далі. І без работника водоканалу ми не определимося, де в дворі людина буде ставити колодязь. Тому що желательно людині зразу проміряти рулеткою від колодця до труби, скільки йому треба закупити лично йому труби якого діаметра, задвіжку яку, счетчик, ну, кольца і так далі. Щоб зразу поки копають, він зразу розкопав, йому підпаяли, і він вже в нього в дворі як мінімум заведено. Заведе він його в хату чи не заведе, то вже інше питання, там успіє, не спіє, то він сам вже буде робити. Поэтому я думаю, що дуже просто. Уличкому надо, або любому активісту, який у вас є на вулиці, созвониться на якийсь день із водоканалом. Що, пожалуйста, там, в суботу, воскресенье, ми вас ждемо тоді-то. Проходимося по вулицям, кожного попередив уличком перед цим, що будьте вдома, прийде водоканал завтра з там, 3 часов дня до там вечора.
Як зазначають самі мешканці мікрорайону, вони дійсно потребують якісної води, тому згодні створювати кооперативи і проводити індивідуальне водопостачання.
У нас приватний колодязь.
Вода за якістю, безперечно, вона дуже жорстка. І тому для нас буде важливе питання якість тої води, яку нам нададуть. Ну, других форм немає. Якщо немає форм, то, безперечно, буде кооператив. Кошти, я повних коштів якби на даний момент не знаю. Ті, що були озвучені по весні, вони мене встроюють.
Колодцу. Так надо ж колодец там ремонтировать, колодец надо, там уже і огорожа той, і таке, що ну, вже зверху попра той, надо ремонт колодца.
А як ви згодні, щоб у вас був водоканал проведений?
Конечно. Згодна, да. Надо проводити. Що робити? Десь будемо гроші брати. Що робити?
За, конечно. Любий скаже, любий за. Колодязь колодязем, а так би ж сам до себе, конечно, за. Ну, в пределах же ж кошти там і понятно, що будемо старатися, як це ж, чи то, наприклад, он 20 метрів треба качати, там, чи стирати, там, чи ще там щось. Большинство стирати. Їсти то з відро докачати, там це, а так, стирати, да, по хазяйству, там, чи другий раз там помитися, там, чи ще там що, ну, так я кажу, там, що. А так, конечно, кожен буде старатися, кожен.
Звісно, потрібна вода. Ми вже давно ну, кооператив собрали, люди у нас якби хочуть, тому що є і колодязі в людей, але вони вважають, що вода должна бути, звісно.
А в кооператив входять всі мешканці вашої
Ну, у нас в основному всі. Тобто більша половина входить. Більша половина. Мало хто не входить, більша половина входить. Хоча у кожного є колонка, колодязь в дворі. Наша якість води не устраює. У нас вода не дуже хороша. Но ми розуміємо, що ця вода должна бути лучша по якості. Чого ще, от якби ми це теж розуміємо і думаємо, що нам, во-первых, що і в нас буває таке, що вода літом уменьшається, там, да, там більше, коли беремо її більше. Ну, от. А тут, я так розумію, що вона должна і зимою, і літом бути приток хорошої води. Я думаю, що чим більше людей буде, тим менше платить. Ну, а там, звісно, кожен собі додому проведе, знайде кошти. Ну, я не думаю, що буде багато, якби. Ну, зараз такі гроші, звісно. Ну, звісно, що допомагають, це, звісно, велике спасибо.
Ну а як же, потрібний водоканал нам. Та в мене є колонка. Ну я все одно буду проводити. Я буду проводити воду. То, що колонка, то ненадіжне діло. Ну, як сказали, около 1000, ну а там тоді вже то, що двір вже заводить. А так, що це нас лякають? Ні, нормально. Це нормально, я вважаю. Тонь, правильно?
Під час зустрічі було наголошено і на тому, що чим більше буде людей підключено до водозабору, тим менше буде плата за воду всім абонентам водоканалу.
Наша задача дати воду максимально дешевле. Вона буде тоді, коли більше абонентів. Тобто расходы на роботу насоса він на рубль 20 бере, на рубль 20 бере тільки самої електроенергії.
Сам насос на куб води. І на куб води рубль 20 в ньому сидить тільки самої електроенергії. Плюс персонал, який там його періодично обслужує, плюс інші розходи, бухгалтерія, контрольори, і пошло, пошло, поїхало, ремонтна бригада, якщо там щось нужно, і набігає ціна там 5-7 гривень і так далі. Поэтому наша задача, ця ціна ділиться на одного абонента, чи ділиться ця ціна на 30, 50, 80, а тут буде у нас сотні абонентів. А сотні, якщо добавиться абонентів, естественно, буде трошки по-другому математика. По крайней мере, будем делать все, чтобы цена на воду оставалась стара. Почему нам сейчас и интересно цим заниматься?
Також піднімалися і інші нагальні питання мешканців мікрорайону, одним з яких є плата за сміття.
От багато людей зібралося, мене інтересує мусор. Чого одні платять, другі не платять. І все-таки в нас ярки поповняються мусором.
Коли ходять наші контрольори, там не живе, там ще щось.
Ну, у нас по вулиці ось до дулочки туди, до угла, тільки ми втрьох, а остальні не платять.
А остальні не платять, да?
Да, і поэтому тільки убрав мусор опять.
І я і задавав, приходили то саме представителі, приходили і.
У нас є активіст, яка зробила парк красивий, все цвіте. Вони топчуть його ті цвіти, ідуть тут же свіжі і тут же викидають у
І йдуть мусор.
Та зараз, слава Богу, не так трошки, а то так, ну так.
ярок. Ну, а там он.
Ну, просто до відома усіх, може ж ще хто не знає, все-таки помінялося законодавство там
Да.
Там і
2,5 роки тому назад, і сьогодні штраф від 340 до 1360 гривень за подобні вещи.
Задавали питання і стосовно допомоги міської ради тростянецьким військовим, які перебувають в зоні АТО. Як наголосив міський голова, вони неодноразово надавали таку допомогу продуктами харчування, одягом і засобами захисту. При тому міській раді завжди допомагають в цьому як самі мешканці, так і деякі підприємці.
Військові по вулицям збирають продукти, консервацію, когось, може, носки шерстяні лишні є, бо людям холодно. Зараз ми всім холодно, а представте, в полі там зараз десь ночувати. Поэтому ми собираємо все, що є, сортируємо його, кому що треба, знаємо потребності кожного. Комусь нужні, допустим, куртка, а комусь держава дала, слава Богу. Поэтому по потребностям їдуть хлопці із Сум, або із Ахтирки, або Купрейчик помагала, відвозила, то ми кажемо: дивіться, завезіть нашому хлопцю, ось пакуночок, він там знаходиться, там-то, там-то, завозять. У нас все, що ми передавали, все дійшло. До одного тільки чоловіка десь потерялося, ну, невідомо де, не дійшло, ми заново зараз його пакуємо і знову відправляємо йому туди. Ми вже хлопці забезпечили бронежилетами, які у нас були потребності, причому качественними. Якщо ми купляли спочатку С4, це такий, ну, який держить всі там ті самі ці вистріли із 50 метрів, то потім ми навіть знайшли британські бронежилети, які були по 4800 гривень, і ми хлопцям дали ці бронежилети, віддали. Потім каски ми попривозили із Італії. Теж через волонтерів, через Київ попривозили каски. Хлопцям віддали, 10, по-моєму, штук ми давали. Касок, які у кого не було цих касок. Значить, це хороші каски, не просто железяка на голові, яка від любого осколка пробивається, а кевларові каски, які держать вистріл пулі, автомата і так далі. Поэтому ми їх теж віддали, щоб ви розуміли, кожна каска стоїть 2200 гривень. Тобто це не рубль. Тобто це серйозні гроші. Ми відправили вже примерно, ну, не знаю, скільки машин, Помощи продуктов питания, вещей, шампуней, туалетной бумаги, станків для бриття, разного, мыла, потому что это самое, там и трусы продавали, им же стирать там особо не ви ж понимаете, война йде. Поэтому собираем все, що можна, і їм відправляємо. Ну, я не хочу зараз считати количество машин, це не для статистики ми це робимо, но раз в неділю одна-дві машини з Тростянця уходить. Раз ми от самої картошки ми собрали десь тонн, наверное, десь до 10 тонн примерно ми відправили. Самої картошки, консервації там море, всяке і так далі. Детский дом нашли там в Дебальцево, будемо їм відправляти, бо там діти сидять голодні, і ніхто практично нічого не завозить, і їм поможемо. У нас та картошка, ну, я думаю, що у кожного є. Поэтому, якщо у вас є на вулиці що собрати, Уличком каже, коли якщо збирали, то інформація буде в газеті, куди, коли, кому, вона буде вся повністю на нашому сайті міської ради, ми повністю її стараємося ну, вовремя висвітлювати. Єсть ми не можемо називати фамілію бойця, но все це в Лени Юрівни, якщо вона буде інтересна і інтересуєтеся, в Лени Юрівни Мусієнко, заступника міського голови, в неї табличка, боєць, де він, в якій часті, що йому нужно, коли йому завезлося і так далі. Тобто, ну так, що, знаєте, десь відвезли, пропало, викинули і все. Я ж говорю, ось їде машина сьогодні, і вроді би буде ще одна доїжджати завтра. Зараз хлопці згрузять, ми не змогли, ну, їм допомагати, але вони зараз машину загружають, 4 тонни товару піде знову туди. Ось така ситуація. Ми розуміємо, що, і ще, ми, сесія міської ради, у нас ми виділили денег раз 30 тисяч з міського бюджету на ці бронежилети, каски. Значить, зараз ми на сесії прийняли рішення, буквально недавно, ще 30 тисяч гривень. Це на бушлати, куртки теплі, спальники, термобілизна тепла, імпортна, значить, носки, отакі от вещи, щоб, ну, було тепло хлопцям. Значить, зараз ми, і берці там, бо у кого там ізносилися, значить, ми заказали ці всі вещи, сьогодні берці привезли, куртки, да. Сьогодні ми берці привезли, куртки ми забираємо на следующей неделі, кожному хлопцю ми теж куртки передамо, бушлати. По розміру, як положено, кожному узнаємо розмір, там 52, 54, 56. Тобто, ну так, що, знаєте, дали, а він такий ходить підстрелений, по-серйозному. І скажу ще одне, багато там писали в газетах, ми проводили фестиваль «Східрок». У нас ми обіцяли, що з фестивалю, з продажі білетів ми часть денег, хоча він там трошки був нам убиточний, але це не бюджетний був проєкт, це був проєкт, скажімо так, комерційний. Ми з цього проєкту домовилися, що всі хлопці, що проводили, вони 30 тисяч гривень направили теж на ці каски, бронежилети, дали і нашим хлопцям віддали. Тобто воно пішло. Тому, яка з миру по нитки, ми стараємося щось робити. От, і це сложно. Я говорю, ми тільки хлопців шукали, мабуть, місяць, дехто знаходиться.
А такий вопрос. А наші местные олигархи принимают участие в цьому?
Не всі. Не всі, скажу чесно.
Ну, это
Є такі, що допомагають, і не одної тисячі допомагають.
Ну це які допомагають, друкуйте, хай у круглому дворі. Хто дає, хто
все, якщо
Ну,
дає, хто не дає, не треба.
дає, Значить, дає. Ну, якщо не дає, значить дає.
Слива не давав, не знаю, кому він давав, но горсовету не давав ні копійки, ні разу, ні одного яблучка. Поэтому, скажу честно.
А то получается, пенсионеры.
А допустим, я знаю, давав Гуренко, давав Слабоспицький, давала Панацея, ну, Максим, більше ти знаєш, ну багатенько, там їх чоловік 50 давало. Ну, по-різному, хто давав там 500 гривень, хто 1000, хто 300. Ми не можемо сьогодні його упрекати, що він там мало дав. Да? От зараз знову ми їм письма направили, бо хлопцям нужно, може, буржуйку накупити якусь.
Як з'ясувалося, серед присутніх була і мати одного з бійців, який на даний час знаходиться в шпиталі.
Доброволець.
І він поранений, так?
Ні, він не поранений.
Не поранений, а що?
Він просто, ну, його направили в госпіталь у Київ.
Чому?
Нога в нього там щось болить, але він же не признається.
Ага.
Так що лежить він у Києві у госпіталі.
А де він був?
Ну, в Сніжному десь. Ну, в общем, на Донбасі він був.
Ага.
Ну, він нічого не казав, він був у плену ж 20 днів. З 26 по 16.
І нічого не розповідав про полон, нічого не.
Ні, ну він нічого нам такого не розказував.
Ага. Скажіть, будь ласка, от він доброволець, як ви ставитесь до того, що ваш син вирішив піти захищати?
Ну, а каже, ма, а хто піде? Я повинен йти захищати ну, нашу державу.
А скільки йому років?
42 роки. У нього троє дітей.
А як давно він пішов добровольцем?
Ну, у іюні місяці він пішов. Ну, а це зараз якраз він, ну, був 10 днів, от у відпустку давали йому, то 20 днів, ну його освободили, 75 на 75, тож як у первих тих його освободили. Ну, а зараз він, оце, позавчора він ліг у госпіталь у Києві, ну, його з Сум направили в госпіталь. Ну, видно ж, їх усіх направляють оце, ну, хто, ну, я маю в виду, може, психіка нарушена, ну, хто, ні, ну, так він нормальний, все. Він попав у плен, мені ніхто не казав, сусіди всі знали, мені не казали, і хто, і мене зразу давлення 230 піднялось на 120, як почула, що син мій у плену. Я лежала в больниці. Так що війна нам нічого хорошого не дасть.